Вітаю вас! <laughs> Багато хто з вас бачив, що минулого року я посадив собі таку невеличку плантацію лохини. Тут в мене скільки десь, чи двадцять метрів ряд, чи скільки. З відстанню між кущами один метр. Різні сорти, і Chandler, і Blue Crop, і Blue Gold, і Река десь там є. Це були дворічні саджанці, один сезон в мене росли, і цього року хочу провести обрізку. Не подумайте, це відео в жодному разі не тюторіал. Я просто так документую, що я роблю, більш-менш. Я дивився, як поляки обрізають, і так буду трішки імітувати те, що вони роблять. Але обрізка все одно буде така більше, ну, <laughs> жадна, тому що я хочу отримати якийсь урожай. Тому, якщо вам цікаво подивитись таке відео, запрошую. Покажу декілька прикладів вам тут таких, що в мене більш-менш проблемні. От, маємо тут кущик, хороші однорічні пагони, бачите, один, два, три, чотири, де-не-де є загущення, і вже навіть є досить велика закладка урожаю. Що я хочу зробити? Я хочу зробити так, щоб е, трішки розвантажити ці кущі і уникнути загущення. Все. Все, що я хочу зробити. Більше, ну, на більше у мене тут навичок не вистачить навіть близько. Добре. Ем, от я підійшов до куща, що я перше роблю? Я перше хочу забрати ті пагони, які будуть при навантаженні урожаєм лягати повністю на землю. Як, наприклад, оцей. Бачите? Трішки похилили його, він вже ліг. Але отут, наприклад, є однорічний пагін, також з урожаєм, який росте вертикально. Бачите, тисне донизу, він не лягає. То можемо що зробити? Можемо легенько перевести на оцей пагін і тут залишити буквально от одну брунючку. Це все також забрати. Бачите? Залишили невеликий урожайчик. Далі. Це слабеньке, все вкрите урожаєм, повністю я заберу. Це ж також все, що слабеньке, забираю, забираю. Далі маємо також цей пагін. Це, що лягає, забираємо, залишаємо тільки це. Ну і це тут невеличкий урожайчик. Все. Все, що більше немає чого, що лягає. Вкорочуємо все, що не визріло, все, що підмерзло. Отут так не дуже сильно, легенько. Цей, наприклад, навіть, я думаю, що цей я звідси заберу повністю. Я його так приріжу на одну-дві бруньки, може тут виросте якесь заміщення. Бачите? І, можливо, навіть використаю на розмноження. Непогано воно деколи росте. Зараз я зразу його навіть, між іншим, минулого року запхав лохину просто так в землю. От, не в землю, а в субстрат. І вона мені прийнялась. Давайте я також просаджую, можливо, колись комусь саджанця дам. Ем, і все. Все, не все. Трішки ще вкорочу однорічки оці.
На заміщення нічого різати не буду, можливо, якісь слабенькі, бо тут і так вже ми все вкрутили. Ну і це плюс-мінус та обрізка, яку я можу зараз провести. Можливо, з роками я навчусь чогось цікавішого, але поки що тільки уникнули загущення і забрали те, що лягає. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Підійшли до ще одного куща. Як бачите, тут навіть місцями лишився минулорічний листок. От навіть день, де зелені, те, що все було вкрите снігом, лишилось, що дає мені право думати, що якби не було морозів цієї зими, то вона би повністю стояла в мене ще все зелена. Добре, тут, тут трішки складніший випадок, як бачите, бо набагато більше загущення. От, що ми спочатку робимо? Забираємо все дуже, що лягає на землю, дуже слабке забираємо. Все отаке дуже слабке, навіть з листям ще пошкоджене, як бачите, є, забираємо. Далі відмерзле отаке, бачите, не знаю, чому видно, вкорочуємо. Це пізно пагони йшли, вони не встигли визріти. Дуже сильно відходить в бік, дуже вкорочуємо, але, можливо, навіть не повністю. Бо тут є ще один вертикальний пагін з урожаєм. Хоча він робить трішки загущення, можливо, ми його вкоротимо легенько. Не знаю. Пробуємо щось. Далі це все слабке загущення. Слабке загущення, хоч і врожай був. Це забираємо все слабеньке тут. Слабеньке, слабеньке, слабеньке. Добре, більш-менш слабеньке забрали. Вкорочуємо тут не визріле. Вкорочуємо не визріле, вкорочуємо слабеньке, що загущує мені. Далі. Маємо цей пагін, хоча й урожай має на собі якийсь, але він росте в перехресть. Перехрестя до цього потужного пагона. Маємо також ще дещо не визріле. Давайте ми цей пагін що? Ми його мусимо забрати, я думаю, бо він робить дуже велике загущення. Зразу в землю. Може, прийметься? Дуже великий відсоток, що прийметься. Далі маємо з урожаєм росте більш-менш вертикально, треба щось залишати, щоб мені тут не пересікалось. Давайте що зробимо? Ні, воно так більш-менш, ну, є якесь провітрювання. Це, можливо, трішки простимулюємо на якесь заміщення. Урожаю немає, пересікається з цим. Ем, далі, що, що, що? І мені заважає один з цих двох пагонів тут. Зараз подивимося, що ми хочемо залишити. Ні, ну це таке, що росте аж на перехрестя всього куща я залишати точно не буду. Я його одразу заберу. От, і також його втикнемо в землю. Може, нам щось виросте з нього. Розмножуємо одразу. От. Одразу все розмножуємо.
І ну, цей також без, без урожаю трішки вкоротимо. Підмерзлий він. Решту, решту я чіпати не буду. Бачите, ну така якась обрізка. По-перше, дуже ще, ну, така щадяща обрізка. По-друге, я не дуже так ще з цією культурою вмію працювати. Розглянемо третій приклад. Тут кущ набагато, як бачите, масивніший. Закладка урожаю така більша. І тут практично робити вже нема чого так сильно. Що тут можна зробити? Легенько забрати загущення і, можливо, щось забрати, що дуже так вже лягає на землю. Дивимося, що ми тут маємо. Маємо хороші пагони, які будуть рости нам вверх. Також з закладкою урожаю, як бачите тут. Бачите? Бруньки великі. Між іншим, от на лохині, мені здається, що оця велика брунька, оце, це і все закладка урожаю. Тому нам е, її, ну, треба так більш-менш зберігати, але знов також не потрібно її перенавантажувати. Дивимося, що можемо зробити тут на цій гілці. Це дуже росте в бік. Ми його тут заберемо. Хоча був урожай непоганий там. Ну, нам цього урожаю тут вистачить. Далі маємо оцей, він так загущує і якийсь підсохлий зверху, на повторний ріст заберемо. Тут, з цього боку, маємо також досить багато всього, що лягає. Тому е, повкорочимо це все. Це позабираємо. Це молоде також трішки вкоротимо. І більш-менш може бути. Це що всередину, що воно каже. Давайте ми його також трішки вкоротимо. От. Далі цей росте всередину, підсох, давайте трішки простимулюємо. Хоча, хоча давайте ми його видалимо. Уникнути загущення. І маємо тут ще два пагони тут. От, один, другий. Один лягає на інший. Оскільки цей, він такий молодий, але він вже росте полого, ми його вкоротимо на повторний ріст. І цей також трішки, може, підстрижемо, заберемо все, що дуже лягає. Тут нема так багато. Один був. Ну, я думаю, все, в принципі. Дивимося, що нема підмерзлого більше, тут є невелике підмерзання. Забираємо. Ну і от таку обрізку я в себе роблю. Не то, щоб я її вам пропоную, просто, ну, так я її обрізаю в перший рік того, як я її обрізаю. Між іншим, важливо, минулого року я її обрізав так, як рекомендують в польських розсадниках. Просто все вкоротив от на висоті приблизно сантиметрів тридцять, отак. Забрав, також була невелика закладка урожаю, я повністю все забрав, весь урожай, і пагони вкоротив десь на висоті отак. Ну, тут видно навіть як, отак десь. І, а більше, а інші навіть нижче. І все. Таку закладку, отаку обрізку я пропоную. Якщо вам сподобалось це відео і такий спосіб обрізки, якщо ви з ним погоджуєтесь, дайте мені знати про це в коментарі. Дякую за увагу. Побачимось.